Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Грот Прийма. Про це місце, шановні друзі, ви навряд чи чули. Але дарма, адже грот Прийма у Львівській області криє в собі артефакти, які доводять, що там були поселення неандертальців. За оцінками археологів, цій печері понад 45 тисяч років. Ось так, друзі. Тому як ми переможемо в цій війні, повернемо всі свої землі, ви, друзі, вирушайте на грот Прийму. Це дуже цікаво. Дякую, друзі, за увагу.